Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо про те, як ви можете вийти на дохід від однієї до п'яти тисяч доларів і більше з блогу за два місяці. Або якщо ви вже заробляєте через Instagram та TikTok, але хочете масштабуватися та збільшити дохід від десяти тисяч доларів. Поговоримо, як це можна зробити. Одразу скажу, це можливо. Додивіться це відео до кінця, і ви самі зрозумієте, що все це реальність, якщо до цього правильно підходити. Для кого це відео? Всі, кого я зараз перерахую, додивіться його до кінця. Експертам і спеціалістам, психологам, косметологам, стилістам, фітнес-тренерам, коучам, які хочуть залучати клієнтів через блог, блогерам, як початківцям, так і тим, хто вже має аудиторію, але не знає, як її монетизувати, підприємцям, власникам малого бізнесу, які хочуть використовувати блог для продажу своїх послуг чи продуктів, маркетологам і ес ем ем-фахівцям, щоб краще розуміти механізми заробітку через контент, фрілансерам, копірайтерам, дизайнерам, відеографам, які хочуть розвивати особистий бренд і знаходити клієнтів через Instagram. Напевно, у вас вже виникло питання, хто я така і чому мене варто слухати. Давайте коротко представлюсь. Мене звати Оксана, я допомагаю бізнесам, експертам та спеціалістам заробляти та масштабувати свій заробіток через Instagram та TikTok. На ринку мене знають як рілс-продюсера, але мій підхід набагато глибший, ніж просто створення відеоконтенту. Я розробила свою систему, за допомогою якої мої клієнти та учні отримують хороші, ні, дуже хороші результати. Моя система – це комплекс, який працює на вас. Побудувавши її один раз, ваш Instagram буде працювати зовсім по-іншому. В моїй системі все працює комплексно. Reels працюють на Stories, Stories працюють на Reels, воронки працюють на Reels і Stories. Контент – це не просто відео заради охоплень. Він вибудовує довіру, веде клієнта до покупки та інтегрується у воронку. Все це працює як система, яка дозволяє вам отримувати клієнтів навіть тоді, коли ви не активні в блозі. Вся система налаштована так, щоб мінімізувати хаос у контенті і зосередитись на результаті. Бо це дуже велика і поширена проблема експертів та бізнесів. Адже час – це і є ваш головний ресурс. І якщо ви його тратите на безкінечне створення контенту, який зовсім не дає вам результатів, то звісно, що у вас буде вигорання. І навіщо вам тоді такий блог? Це і є правильна стратегія. Контент плюс довіра плюс воронка дорівнює продажі без виснажливих прогрівів і нав'язливих продажів у сторіс. Ключ не у масовому контенті, а в побудові шляху клієнта. Важливо не те, скільки ви створюєте контенту, а те, як він веде клієнта до покупки. Чому я обрала напрямок продюсування своїх клієнтів саме через Reels? Тому що через Reels можна створити найкрутіші і найдієвіші воронки. Із практики я сто відсотків бачу, що це найкращий маркетинговий інструмент. Але його потрібно використовувати правильно в поєднанні з іншими інструментами. В мене є своя команда: оператори, монтажери, дизайнери, маркетологи, таргетологи, сценаристи, спеціалісти з налаштування чат-ботів та ес ем ем-спеціалісти.
Тобто я та людина, яка точно знає, як працює маркетинг в Instagram. Давайте зараз розберемо один з найкрутіших кейсів клієнтки, яка має клініку апаратної косметології. Вона звернулась до мене з запитом почати просувати свій бізнес, який на етапі стартапу, а сторінка була ще навіть не створена. Що ми зробили за місяць з нуля? Повністю запакували сторінку, створили якісний продаючий контент, отримали перші заявки через місяць навіть без таргету. Чому ми отримали такий крутий результат? Тому що ми діяли дуже синхронно, все просто відбувалося моментально. Від задумки до перших результатів у нас пройшов просто місяць, тому що це був мега крутезний і мега швидкий проект. Я в маркетингу вже більше п'яти років і розумію, як подати вашу сторінку так, щоб людина з холодного клієнта перейшла в запит в Дірект і сама питала, скільки ж коштують ваші послуги і як можна у вас їх купити. Ви, напевно, дивитесь і думаєте, чому я маю їй довіряти. Розповідаю. Але основне хочу, щоб ви почули: я практик, а не теоретик. Я не люблю багато розповідати, я передаю вам чіткі інструменти, які принесуть вам результат. Бо перш за все я зацікавлена у вашому результаті. Я працюю з бізнесами та експертами високого рівня, які раніше брали ес ем ем-агенцію і не отримували бажаних результатів, які отримують через Reels продюсування та TikTok. Їм просто робили процес. В мене на сторінці ви бачили кейси клієнтів, яким ви можете напряму написати і запитати про їхні результати. Я особисто є своїм кейсом і свою аудиторію набрала через Reels та автоворонки. дев'яносто відсотків клієнтів звертаються до мене повторно, щоб масштабуватися або перебудувати свою систему. Я постійно навчаюсь, оновлюю знання, вивчаю нові маркетингові інструменти. Інвестувала у свої знання близько двох мільйонів гривень. І всі ці інструменти я передаю вам. Ви зможете самостійно стати собі продюсером, а не вкладати шалені кошти в команду на початку. У вас, напевно, вже виникає питання, що так багато експертів на ринку, які вчать заробляти через Instagram, але так мало тих, хто цьому навчився. Але це не про мою методологію. Завдяки моїй методиці кожен отримує результат. Ось приклад учениці Ілони, засновниці компанії Slovak Education, яка прийшла до мене на менторство з запитом почати заробляти з блогу. Юридична компанія «Звільнимо», яка звернулася з запитом розкрутити TikTok та отримувати заявки. Про їхні результати я розповім трішки пізніше. Я хочу, щоб ви зрозуміли раз і назавжди: Instagram та TikTok – це ідеальні платформи для того, щоб заявити світові про себе. Це платформа, де ви розкриваєтесь по-справжньому як експерт та спеціаліст. Це платформа, на якій ви можете і будете заробляти достойні гроші, якщо зрозумієте цінність цієї платформи. Давайте поговоримо про те, що вам точно не потрібно буде робити. Те, що зараз багато роблять інших, але не отримують результатів.
Перше, продавати свої послуги дуже дешево. Друге, робити сторіс двадцять чотири на сім і контент, який не дає результату. Жити від запуску до запуску і сподіватися, що буде хоч якась продажа. Зробити одну продажу на п'ять тисяч доларів або п'ять тисяч гривень і боятись, що більше не зможете повторити. Вкладати непосильні суми в просування та в команду, поки ви не розібрались у всіх процесах та не будете готові до масштабування від десяти тисяч доларів з командою. Вкладати в сайт та таргет шалені необдумані суми. Я дуже часто зустрічаю експертів, спеціалістів, бізнеси, які вкладають шалені гроші в маркетингові схеми, що в результаті не окуповуються. Вони починають з хаосу, а не з чіткої структурованої системи. Одразу починають з того, що роблять сайт і вкладають гроші в рекламу, але не запаковують свою сторінку, тому що сайт у них є, але люди зараз, зараз ера Instagram, але в Instagram вас немає, ну, вибачте, вас немає. Я та мої клієнти завжди починаємо працювати зі стратегії, чітких цільових дій, які формують стабільний потік клієнтів і системний дохід. Я розумію, що треба зробити, щоб клієнти самі хотіли до вас заходити. Які рілс потрібно знімати, які воронки будувати, як правильно запакувати сторінку, щоб викликати довіру і перетворювати аудиторію в реальних покупців. Які рілс потрібно знімати, які воронки будувати, як правильно запакувати сторінку так, щоб викликати довіру і перетворювати аудиторію в реальних покупців. Тому, якщо вам відгукується те, про що я говорю, і ви розумієте, що більше не хочете проходити наставництво у наставників наставників, а хочете реально отримати результат, приходьте до мене на безкоштовну діагностичну консультацію, де ми розберемо вашу ситуацію та побудуємо план досягнення ваших цілей. Давайте глибше розберемо кейс моєї учениці Ілони. Вона прийшла до мене без розуміння того, як почати заробляти з блогу. Вкладала гроші в таргет, в сайт, в рекламу, але не отримувала клієнтів. Ілона сумнівалась, до кого звернутись, і нікому не довіряла на ринку інфобізнесу. Але я бачила в ній потенціал і розуміла, що їй потрібна система, а не хаотичні дії. І врешті-решт я точно бачила, що їй потрібно було прокачати продажі. Бо якщо ви робите все правильно, але не вмієте продавати, то результату можна не чекати. І вже на наступний день ми з Ілоною почали працювати. Який результат ми отримали за допомогою моєї системи? Стабільний дохід з блогу. Ілона перестала працювати хаотично і вийшла на прогнозований стабільний дохід. Підняла чек на свої послуги. Тепер вона продає дорожче, її продукт сприймається як преміальний. Завдяки правильно вибудованій воронці люди самі пишуть в Дірект з запитом на її послуги. Контент працює на продажі. Ілона більше не витрачає години на створення контенту, який не дає результатів. Кожен рілс, кожна сторіс мають чітку мету і залучають її аудиторію. Охоплення та активність зросли у три рази більше. Більше взаємодії, більше коментарів, більше довіри та потенційних клієнтів. Немає вигорання. Ми вибудували систему, яка працює на неї, а не вона працює на систему. Тепер вона має більше часу на розвиток бізнесу та життя без постійного стресу. Запити і продажі приходять навіть без реклами. Органічне просування дає результати, а таргетована реклама Масштабує це все. Ілона має дев'ятсот підписників і стабільно заробляє десять тисяч євро в місяць. Важливо! Це ще раз доводить, що вам не потрібно мільйон підписників, щоб почати заробляти нормальні суми. В Ілони немає великої команди. Ми налаштовували всю систему разом, і тепер вона сама розуміє всі процеси і може делегувати роботу іншим. Якщо ви теж хочете отримати такі результати, як Ілона, і нарешті позбутися хаосу і робити лише чіткі дії, запрошую вас на діагностику. Під цим відео є анкета, яку ви можете заповнити, і я зв'яжусь з вами та розберу вашу ситуацію. Коли до мене звернулася юридична компанія «Звільнимо» для просування в TikTok, до цього вони вкладали в таргет шалені гроші, але не отримували того, що хотіли. Основна проблема була в тому, що окрім сайту в них нічого не було. Не було особистого бренду, довіри, а отже і продажів. Люди просто не розуміли, кому вони віддають гроші і хто відповідальний за результат. Що ми зробили? Змінили стратегію просування, побудували бренд керівника, сформували довіру до компанії, розробили правильну стратегію контенту. Зараз клієнти довіряють компанії та представнику бренду керівнику. І як результат, компанія виросла до двохсот двадцяти тисяч підписників, отримала системні заявки та продажі. Зараз ми взяли активно в роботу Instagram та YouTube. Ви зараз, напевно, думаєте, що все це важко, це занадто довго, це занадто дорого, це не спрацює, це не окупиться. Це лише ваші страхи. Можливо, у вас був просто невдалий досвід, або ви обрали неправильного наставника. Тому що зараз на ринку наставників-наставників твориться повний хаос. Ну, давайте поговоримо про те, що ж все ж таки відбувається на ринку. Основні помилки. Помилка номер один. Використання сторіс як основного інструменту продажу. Сторіс зараз дивляться лише два-п'ять відсотків вашої аудиторії, а Reels охоплюють тридцять-сорок відсотків аудиторії. Де краще продавати? У сторіс, де вас бачать два відсотки людей, чи у Reels, де вас бачать сорок відсотків людей? Ну, відповідь очевидна. Конверсія в сторіс може бути вищою в маленьких блогах, там може бути п'ятдесят-сімдесят відсотків. Але з ростом аудиторії перегляди падають. Наприклад, якщо у вас тисяча підписників, вас можуть дивитися, ну, двісті-триста, можливо, максимум п'ятсот людей. Але якщо у вас сто тисяч підписників, перегляди будуть один-два відсотки. Помилка два. Неправильно побудовані воронки. Що ж таке воронки? Це шлях клієнта від знайомства з вами до покупки. Це основа продажів, але більшість людей будують її неправильно. Типові помилки в воронках. Перше, надто прості одноступеневі воронки. Наприклад, ви зняли Reels, дали кодове слово, людина написала в Дірект, ви відправили їй інформацію. Все. Це не працює. Продажі мають бути багаторівневими, вести клієнта через різні етапи прогріву. Друге, орієнтація тільки на стару аудиторію. Багато хто ганяє продажі по колу, продаючи лише тим, хто вже є в блозі. І яка проблема? Аудиторія закінчується і продажі падають. Що ж робити? Постійно оновлювати аудиторію через Reels та рекламу, будувати багаторівневі воронки через Reels, контент і безкоштовні матеріали, вебінари та інше. Помилка номер три.
Багато думає, що головне – це просто більше постити, але головна мета контенту – це мінімум дій для максимуму результату. А що зараз робить більшість? Викладають багато сторіс, які зникають за двадцять чотири години, запускають хаотичні рілс без стратегії, створюють контент без чіткої воронки. Але як робити правильно? Рілс, воронка, продажі. Контент має бути частиною системи, а не хаосом. Усі формати контенту мають працювати разом. Reels, Stories, Highlights, прогріви. Це все має працювати разом. Помилка номер чотири. Неправильний підхід до просування. Ви не вмієте працювати з таргетованою рекламою і зливаєте кошти. Наймаєте ес ем ем-спеціалістів, а окрім обіцянок нічого не бачите. Масово знижуєте ціни через невміння виділитися серед конкурентів. Накрутки, боти, масфоловінг вбивають сторінку, знижують довіру Instagram та самих клієнтів. Відсутність стратегії просування. Багато експертів хаотично пробують таргетовану рекламу, не розуміючи, як це інтегрувати у загальну систему. Зрозумійте, сьогодні Instagram працює не так, як три роки тому. І якщо ви хочете отримувати стабільний дохід, вам потрібна правильна система. Це комплексний підхід – Reels, Stories, воронки і реклама. Вам потрібно оновлювати аудиторію через безкоштовний та платний трафік. Багаторівневі воронки продажів обов'язково мають бути. Стратегічний контент, а не хаос. Instagram може приносити стабільний прибуток, якщо працювати з ним правильно. Але і не забувайте про продажі. Мало хто вчить продавати, не розуміючи, що все, що ви робите, якщо ви це все зробили і не вмієте продати, ну воно взагалі анулюється. І ще хочу визначити дуже велику помилку експертів та спеціалістів – це ставити низький чек на свої послуги. Вигорання від низьких чеків, багато проєктів за низький чек і багато відповідальності, і результату ви не отримуєте ні там, ні там. Ну не можете ви дати класний результат за низький чек. Ну або можете, але довго ви так не вивезете. Краще взяти менше клієнтів і на дорожчий чек і дати їм класний результат, ніж брати всіх підряд і заганятись. Уважно передивіться ще раз всі ці помилки і подумайте, що із цього робите ви. Якщо хоч щось ви робите із цього, то все це не спрацює. Це як система, в якій вінтик просто якщо відпадає, то вона вся просто ламається. І досить шукати того, хто зробить все за вас. Ви маєте розібратись у всьому на початку самі. Лише розібравшись повністю у всіх цих процесах, ви можете отримати результат, а потім делегувати це відповідальній людині. Не повторюйте моїх помилок, не повторюйте помилок моїх клієнтів, не проходьте масові марафончики, не витрачайте час на те, щоб частково зрозуміти, як працює Instagram. Не вкладайтесь в запуск дешевого продукту, бо ви просто обрікаєте себе на вигорання. Я хочу, щоб ви зрозуміли, як працює моя методологія.
Я знаю, що працює, а на що точно не потрібно витрачати час. Кому ж підійде моя методологія? Експертам та спеціалістам, які хочуть заробляти з блогу, але взагалі не розуміють, з чого почати. Експертам та спеціалістам і власникам бізнесу, які вже ведуть блог, але не мають продажів і не можуть вийти на бажану суму. Всім тим, хто постійно шукає комплексне просування, тратить кошти на ес ем ем спеціалістів і не отримує бажаного прибутку. Всім, хто зливає шалені суми в таргетовану рекламу, але і досі не побудував особистий бренд, довіру та потік клієнтів. Моя методологія дуже відрізняється від того, що пропонують на ринку. Я вже пройшла купу наставників-наставників, і я знаю, як вони працюють. Тому я зібрала лише найдієвіші інструменти, цільові, без хаосу, як це зазвичай буває на всіх курсах і наставництвах. Вам дається лише чітка, конкретна система. І я проводжу вас по цьому шляху за руку. Що ми робимо у моїй системі? Перше. Побудова правильної стратегії просування. Для цього потрібно вивчити вашу цільову аудиторію та їхнє мислення. Багато спеціалістів вчать робити контент, але не пояснюють навіщо. Через це ви втрачаєте логічний зв'язок у своїх діях, і аудиторія до вас не приходить, бо ви навіть не розумієте, як вона мислить. Аналіз цільової аудиторії – це ключовий етап. Ви повинні розуміти їхню психологію, їхні потреби, їхні страхи та заперечення. І ваш контент має закривати всі ці питання та викликати довіру. Різні формати контенту. Це потрібно для розкрутки сторінки. Чим більше підписників, тим більше довіри, тим більше ваших потенційних клієнтів. Комплексний підхід – це не лише підписники чи лише продажі, це все разом. Друге. Побудова сенсів у блозі. Потрібно керувати увагою аудиторії, щоб вони розуміли цінність вашого продукту. Зрозумійте, у вас є клієнти з різним рівнем готовності до покупки, але навіть якщо у вас п'ятсот підписників, це ваші потенційні клієнти. Сторінка має бути запакована так, щоб людина, зайшовши на неї, чітко розуміла, що за продукт ви пропонуєте, та що він їй точно потрібен. У моєму блозі все налаштовано так, що навіть коли я не веду блог тиждень, люди пишуть мені в Дірект із запитом на послуги. І третє – побудова правильних воронок для кожного сегмента аудиторії. Не варто ділити аудиторію лише за віком, проживанням, статтю. Мінімум три сегменти, з якими потрібно спілкуватися їхньою мовою. Воронки. У вас має бути створений вічний прогрів і правильно побудований шлях клієнта. І тільки після цього всього ми підключаємо таргетовану рекламу та продаємо на високий чек. Не бійтеся вкладати кошти в рекламу. Ми запускаємо рекламу тільки на цільову аудиторію, яка приносить вам продажі. Багато хто каже, що реклама не працює, це неправда. Реклама працює, якщо у вас вибудований фундамент у блозі, запакована сторінка, правильні воронки та якісний контент. Після того, як ми це зробимо, ми переглядаємо вашу продуктову лінійку. Це п'ятий пункт. Аналізуємо, що можна додати, щоб клієнти купували продукти від меншого до більшого. Тому давайте сьогодні забудемо про сайти, про ес ем ем-агенції, про ес ем ем-спеціалістів, про таргетологів.
Вам це все не потрібно. Якщо ви хочете масштабуватись, отримувати реальні результати, працювати структурно і бачити результат на кожному етапі, приходьте до мене на діагностичну консультацію. Ми з вами проаналізуємо вашу поточну ситуацію, пропишемо план досягнення ваших цілей і зробимо з вами свот-аналіз, щоб зрозуміти ваші слабкі і сильні сторони. Анкета під цим відео. Поділюсь, як я працюю зараз. Мій основний канал продажів – це Reels і багаторівневі воронки. Я не просто знімаю Reels, там, відсилаю кодове слово, надсилаю щось в Дірект. Я використовую глибші маркетингові інструменти. Мій дохід мене повністю влаштовує, але при цьому я витрачаю мінімум часу на контент. Я не вигадую сторітелінги щодня, я не роблю постійні прогріви і не проводжу безкінечні вебінари. Якщо вам відгукується те, про що я кажу, і ви хочете не працювати двадцять чотири на сім над сторінкою, а вибудувати чітку систему продажів через Reels і воронки, заповнюйте анкету під цим відео. Ми обговоримо вашу стратегію і почнемо працювати на результат.